Так, відбувається державна прийомка. Ну ось, я завершив уже свій проект. Довелось трішки заклеїти дермантин, так як виявилося, що підлокотник вставляється між сідушками, сідушки шкіряні, і починає підлокотник скрипіти, тертися дермантин до сидушок. Тому довелось місця, які не видно, які напряму состикуються з сидінням, заклеїти карпетом. Але це не портить його зовнішній вигляд, так як це все сховано за сидінням. Видно ось цю гарненьку кришку. Такий він вигляд має всередині. Тут я вже прикрутив регулятор для сабвуфера, щоб можна було так от, тримаючи руку, підкрутити басів більше, басів менше. Як зробити гарний підлокотник в автомобіль? Та це дуже просто. Подивіться моє відео і ви дізнаєтесь. Першим ділом потрібно знайти матеріал. Матеріал в наш час коштує дорого, тому зробимо обхід прилеглої території і пошукаємо щось схоже, те, що нам згодиться. Недовго довелось шукати, я знайшов чудові полочки з радянської шафи. Це пресоване ДВП, досить тверде і надійне, щоб можна було зробити підлокотник. Ну що ж, почнемо. Я зробив картонний макет, повністю підігнав його так, як мені потрібно, і переніс його на матеріал з допомогою лобзика. Це вийшло в мене досить швидко. Скріплювати дві половинки між собою я вирішив дерев'яними планочками на шурупах. Вийшло досить надійно, це все, що було потрібно. Середину підлокотника я вирішив обклеїти червоним дермантином, так як він був в наявності і залишився від чогось іншого, вже й не пам'ятаю від чого. А ззовні я вирішив обклеїти чорним ромбом, дермантином чорний ромб. Але продавець прислав квадратики. На моє зауваження він відповів, що просто поверни його на бік і будуть тобі ромбіки. В принципі, я вирішив з цим не спорити, не чекати, просто повернув їх на бік, да, і справді вийшли майже ромбики.
В принципі, це мене влаштувало. Завіси я купив меблеві з автодоводчиком, які би кришку гарно утримували на місці і втримували її і в відкритому положенні також. Кришку я зробив з куска ДСП, обклеїв її карпетом для м'якості і обтягнув дермантином, закріплюючи скобками меблевим степлером. Цю декоративну полосочку я зробив з лінійки, обтягнувши її, обклеївши теж червоним дермантином. Як бачите, вийшло дуже гарно і надало якогось індивідуального вигляду цьому підлокотнику. Клеїв я клеєм 88-м, купив його в будівельному супермаркеті. Як бачите, все вийшло досить гарно і чудово. Також через якийсь період використання я зробив апгрейд, довелося його обклеїти трошки карпетом, тому що підлокотник видавав скрипіння під час руху автомобіля, терся об шкіру.
Так, ага. Перевіряємо. Все чудово, да? Що ти там знайшов? Що? Ой, там щось є. Ха. Бачите, і коту теж підлокотник сподобався. Ну, закриємо його тут отак. Оба! <laughs> Котик не здається. <laughs> Оба. <laughs> Ну як? Подобається? Подобається. Перевір, бачиш якість виготовлення матеріалів? Чудово, правда? Дивись, яке гарне. Ось тут все чудове. Дивись. Ану, заглянь, подивись, що там є у нас. Ну, в цілому виріб сподобався, да? Нормас? Будемо брати. Подивись, там всередині нема нічого.
Ну, ось такий він вигляд має в автомобілі. Я вважаю, досить непогано. А як ви вважаєте, можете написати в коментарях.